Не раз ти думаєш, усе в житті чудово, а Бог приходить тільки лиш у свято, коли на церкві б'ють церковні дзвони, і так до церкви йде людей багато. У будні ж він далеко там на небі, йому до тебе геть далеко. Не бачить і не чує, мабуть, з неба, і так живе собі, людино, як схотіла. Але коли приходить раптом горе і потребуєш термінової допомоги, тоді вже зовсім ти не так говориш, тоді кричиш у небо ти до Бога. Тоді ти віриш, що Він тебе почує, пошле тобі свою він допомогу, тоді не лиш свято він існує, коли ти у небо до нього говориш. Так, він живий, і чує він, і бачить, і любить, і завжди допомагає. З тобою і радіє він, і плаче, тобі до неба двері відкриває і кличе. Ти приходь, дитя, до мене у будні дні, в роботі і в дорозі. Я тебе бачу на землі щоденно, коли ти в радості, а чи коли в тривозі. Завжди спішу тобі допомагати, та ти мене ніколи і не кличеш. Про мене ти тоді спішив згадати, коли лиш дзвони у свята покличуть. А я приніс тобі, людино, вічність, і хочу, щоб її зі мною мала, та ти земним лиш, людино, ціниш усім, що на землі цій надбала. Земне скінчиться, вічність на порозі. Я ось іду судити цю планету. Нічого вже змінить тоді не зможеш. Прийди іще сьогодні ти до мене. Ти в розкаянні, що не так жила ти. Іуда теж розкаявся, але загинув. А в покаянні всі гріхи зостав ти, і я пробачу, і більше не покину. А я візьму тоді тебе до себе, бо так люблю тебе, моя дитино, та так ти мало дивишся у небо, без мене у світі тім загинеш. О, людино, без мене ти у світі тім загинеш.